Скільки тут різних фарб. А ще у нас є якісь годинники. Цікаво, навіщо вони? Все дуже просто. За різний час вам потрібно намалювати, наприклад, цього єдинорога. Зійти з розуму! Це просто неймовірно. Мене аж трясе. Мені погано. Здається, у Еми саме справжній шок. Ну нічого, зараз я приведу її до тями. Так, я знову тут, я знову з вами. Ого, на роботу мені лишили хвилину, а мені лише 10 секунд. Хвилину? Ну, за хвилину я точно встигну. 100 секунд? Оце мені пощастило. На старт, увага, марш! Часу у мене небагато, тож треба поквапитись. Для початку вилити всі необхідні фарби та зробити одну калюжу. Готово. А тепер я візьму попіт у вигляді єдинорога і занурю його в цю фарбу. Тепер я зможу перевести цей малюнок на чистий аркуш. Вуаля! Круто, що я встигла. Мій малюнок виглядає більш винахідливим. Чи ні? На єдинорога зовсім не схоже. Потрібно знову малювати. Точно! Рука! Долонька дуже схожа на мордочку єдинорога. Якщо я обведу свою руку та додам пару деталей, то в мене вийде справжній шедевр. Мордочка готова. Тепер приймусь за деталі. Ріг, вушка, грива, око. Чудово! І в час вклалась. А я буду малювати своїм улюбленим способом, використовуючи шприц та фарби різних кольорів. З їхньою допомогою я зможу намалювати ідеальну гриву та хвіст. Потрібно просто видавити по краплі кожної фарби та розмазати це все за допомогою маленького шпателя. А далі в хід підуть блискітки. Змішаю срібні та золоті, а після розпилю їх над моєю картиною. Подивіться, яка краса! Та головне, я встигла зробити все за відведений час. Ну що, дівчатка, час визначити переможця.
Знахідка з рукою, звичайно, цікава. Це дуже цікаво. А ось відбиток від попіту мені не дуже подобається. Занадто просто. Ось це так. Найкраща робота, звичайно, у Джес. Це можна у музеї показувати. Єдиноріжка, ти згоден? Він згоден. Джес, вітаємо з перемогою. Я знала, що виграю. Так нечесно. Джес, тепер цей єдинорог твій. Щоб він тебе полюбив, його треба погодувати. Ой, як здорово! Він з'їв з моєї долоні. На цей раз ви повинні намалювати. Ну що ж, давай швидше, не тягни. Наберіться трохи терпіння. А от і він. Людину павука. Як круто! Я б хотіла з ним познайомитись. Мені дісталось 60 секунд. Непогано. А мені лише 9. А у мене 100. Yes. Думаю, мені не обійтися без можливостей іншого героя. А саме без супершвидкості Флеша. Ну що ж, зараз я почну малювати. Так, треба щось придумати. Ага, час сповільнився. Отже, я можу спокійно малювати стільки, скільки мені потрібно. А щоб малюнок вийшов гарним, поспішати точно не варто. Для початку заточу червоний олівець і намалюю ним контур. Потім візьму синій і промалюю деталі. Так, мабуть, зафарбую цю частину костюма синім кольором. Виходить здорово. Навіть секунди не пройшло, а моя робота вже готова. Здається, вийшло чудово. Я тут подумала і вирішила, що звичайний папір мені не знадобиться. Я хочу зробити піксель-арт, а для цього мені потрібен зошит у клітинку. Ну що ж, приступимо. Ей, що за спалахи? Я вирішила сфотографувати людину-павука. Ну ні, мені потрібне чітке зображення. Людина-павук, а ну-ка замри.
Ура! Вийшло! Ну а тепер час малювати. Але для початку я зроблю спеціальну конструкцію для олівців за допомогою звичайної резинки. Зараз перевіримо, як воно працює. Супер! За такий винахід можна отримати Нобелівську премію. Один олівець ставлю на фото, а другий на папір. У мене вийде ідеальний малюнок. Мій час вийшов. Ну що ж, вийшов непоганий арт. Так, а що у мене з часом? О, цілий вагон. Ще 100 разів встигну довести свій малюнок до ума. А от тепер можна закруглятись. До вашої уваги міні-людина-павук. Подивимось. Джес, як у тебе вийшло зробити такий крутий малюнок за 10 секунд? Мені здається, ти шахраювала. З чого це ви взяли? Я просто круто малюю. Так, тоді звідки ж у тебе маска Флеша на столі? Це проти правил. Ну ось. Вау, браво, людина-павук, браво. Ходімо подивимося, що встигла намалювати Емма. Ну і що це за маленька робота? Я нічого не бачу. О, добре, що у людини-павука є лупа. Емма, це зовсім непогано. Нам подобається. Ого, та це ж справжній піксель-арт. Крута ідея, а головне дуже схоже. Лінці, вітаю, це перемога. Ура! Тепер мій друг людина-павук. Круто! Це що, мені? Ось це так. Отримати від нього солодкувату вдвічі приємно. Смакота. Цікаво, що чекає на нас у цьому раунді? Дещо по-справжньому круте. Величезний рюкзак у вигляді Пікачу набитий різними солодощами. Вау, це і справді круто! А у 10 секунд зовсім не круто. За хвилину я щось придумаю. А в мене цілих 100 секунд. Клас! Ваш час уже пішов. Кому-кому, а мені не завадило поспішати. Я буду малювати одразу двома руками. Да уж, малювати Пікачу в поспіху – це непросто. Але здаватись я не маю наміру.
Ну що там? Фух, встигла. А як ваші успіхи, дівчата? Я хочу змалювати Пікачу з картинки в інтернеті, але навіть не знаю, як обрати. Мабуть, зупинюсь на цій. Так, мені подобається. Покладу аркуш прямо на планшет і можна починати змальовувати. Дивіться, який милашка вийшов. Змалювати це нудно. Я ось зроблю саму справжню поробку. Дивіться, це покебол, і він може відкриватись. А всередині нього сидить маленький Пікачу. Залишилось лише цей покебол розфарбувати, а разом із ним і захованого в ньому Пікачу. Блін, моя робота виглядає слабшою за інших. Треба щось вигадати. Я дуже хочу перемогти. Ну, якщо я не можу виправити свою роботу, значить, треба зіпсувати чужі. І я знаю, як це зробити. Достатньо просто підвищити температуру в кімнаті до максимума. А що таке? Чому стало так спекотно? Зараз же не літо. Да уж, спекотно. О, ні, від спеки почала плавитись моя крейда. О, ні, моя також. Моя робота зіпсована. А я так старалася. Ну, може, її ще можна врятувати? Ні, я зробила лише гірше. Ще й час закінчився. Та що ж таке? Так, а що в мене з часом? Ще є півхвилини. Але враховуючи, наскільки жахливо виглядає мій малюнок, я маю сумнів, що у мене вийде його виправити. Спрацювало. А тепер можна повертати звичайну температуру. Ну що, час обирати переможця. Моя робота тепер виглядає вже не такою поганою. Так, почнемо з роботи Джес. Брехати не буду, виглядає вона просто огидно. Тепер подивимось роботу Лінсі. Це що, якась поробка? Задум непоганий. Але реалізація жахлива. Дуже погано. А от Пікачу від Еми мені подобається. Врешті-решт краще, ніж всі попередні. Що ж, Ема, вітаю. Рюкзак із солодощами тепер твій.
Лови. Як же круто! Я можу насолодитися шоколадками. Нарешті. А чому вони такі розталі? Їх навіть їсти неможливо. І весь рюкзак тепер у шоколаді. Гидота яка! Про це я й не подумала. Дівчата, вам потрібно прикрасити ці нудні тортики. Джес прикрашатиме жуйкою хуба-буба, а ось Майлі дістаються зерна від попкорну. Вибач, Майлі, зібрали все, що лишилось після перегляду кіно. Начебто нічого не забули. Ну що, поїхали. Здається, я знаю, як я прикрашатиму свій тортик. Дворецький. Ваша машина для приготування попкорну. Дякую. І так, за допомогою цього апарату я зможу перетворити ці несмачні жорсткі зерна у смачний хрумкий попкорн. Треба просто засипати зерна в апарат, а потім підставити тарілку і чекати дива. Ну, погляньте, готовий попкорн летить прямо на тарілку. Як же це круто! Обожнюю дивитись на процес приготування попкорну. Попкорн готовий, але це ще не все. Я хочу, щоб у мене все було розкішно, тому я натру зверху золото. Ех, одразу приходять теплі спогади дитинства. Коли ми з татом дивилися мультики в домашньому кінотеатрі і їли попкорн з золотом. Напевно, у всіх так було, так? Так, накриваємо тарілку клошем і як слід перемішуємо. Вуаля! Мій золотий попкорн готовий. Можна переходити до прикрашання торта. Виходить здорово. Але щоб втілити мою ідею в життя, мені знадобляться червоні рубіни. Отак, от тепер зовсім інша справа. Ця корона навіть нагадує мені чимось мою. Ох же ці багатії, чого лише не вигадають. А я, мабуть, перед тим, як прикрашати свій тортик жуйками, спробую одну. Яка смакота! І бульбашки відмінні. Так, ну а тепер поглянемо, що мені може знадобитись з цього сміттєвого відра. Ой, фу! Звичайно, у смітті завжди можна знайти щось по-справжньому варте. Ось, наприклад, мій одяг знайшла саме там. Ой, тарган, який ти милашка. І довго ти там сидів? Давай я допоможу тобі вибратись. Іди прогуляйся. Бувай, бувай. Так, а пошуки продовжуються. О, банка від коли, те, що треба. Ой-ой, гучний вереск на рахунок 2, 3, 1. І навіщо так репетувати? Вона ж злякає його. Гаразд, повернемось до тортика і хуба-буби. Мені потрібна банка коли, щоб розкатати всю жуйку з кейсу. Це, звичайно, завдання не з легких, але я впораюсь.
Ось так. У мене вийшов один кольоровий пласт жуйки, котрим я накрию свій тортик. Ой, який милий. Тепер треба обережно зрізати все зайве. І прибрати куди? Звичайно, мені до рота. Зараз я надую бульбашки і зроблю нові прикраси. Ось так, одна готова. Потрібна ще парочка. А непогано у неї виходить. Готово. Здається, виглядає чарівно. А тепер сама цікава частина. Дегустація. Підрізайте по шматочку, а я бажаю вам смачного. Мені вже давно не терпиться спробувати. Бачу, що Майлі навіть дуже подобається її торт. Цікаво, а що там у Джес? А я якраз відрізаю шматочок, і мені також не терпиться дізнатись, який він на смак. Це захват. Ось це неочікувана кулька луснула. І інша також. Цей тортик не лише смачний і гарний, але ще й дуже веселий. Ну що, тепер у вас сині тортики, а прикрашати ви їх будете? О, Майлі, тобі дістається лоток з сирими курячими яйцями. Виглядає не дуже. А Джес, мабуть, доведеться потягнути за мотузку, щоб дізнатися, що дісталося їй. Хоча тут є підказка. Сирі яйця – це така гидота. Мені навіть торкатися до них огидно. Вони зіпсують не лише зовнішній вигляд, але ще й смак. Я точно не захворію, якщо це спробую. Ой, як же мені не хочеться. Фі. Це жахливо. Мені потрібна допомога особистого шефа. Слухаю, міс. Бачиш це неподобство? Негайно виріши цю проблему. Це простіше простого, міс Майлі. Для вашого шлунка зроблю все, що в моїх силах. Зараз обсмажимо яйця, а після їх можна спокійно їсти. А можна це робити без фанатизму? Чим фанатичніше, тим смачніше. А сажу з вашого обличчя я в одну мить приберу. Знаєте, я навіть десь читав, що вона корисна для шкіри. Ну, добре. Тепер треба посолити та поперчити. Додам трохи зелені. І готово. Ну що, я гідний винагороди за свої старання? Отак. Дякую, міс Майлі, ви дуже добрі. Цікава, звичайно, штука. Ого, який у Майлі торт. Добре, зараз відріжемо шматочок і спробуємо. Сподіваюсь, що мій шеф приготував щось реально смачне, або я його звільню.
Іу, смажені яйця з тортом – це не смачно. І правда, іу. А що у мене? Ого, це що, дощ жовтих цукерок Ньордс? Як же здорово! Хочу ще. Вау, а тепер червоні. І ще. А тепер зелені. І рожеві, і блакитні, і помаранчеві. Зійти з розуму, як багато цукерок. Хочу ще. Ще. Ой, відірвався. Ого, ще цукерки. Це точно не сон. Вщипніть мене, дощ із цукерок. Це ж просто мрія. Ого, як багато цукерок. А де торт? Джес, взагалі тобі треба спробувати шматочок. Давай, відкопуй швидше. Ура! Здається, вона його знайшла. Мені здається, це буде самий смачний торт у моєму житті. Просто нереально. Ха, подумаєш, у мене таке щодня на сніданок. Не терпиться дізнатися, що буде? Тримайте. Майлі, тобі дістались райдужні покі. Бачу, що таке тобі до вподоби. Ну, а Джес дістається дещо цікаве. Джес, не бачу радості. Це ж чупа-чупси. Так, у старому брудному килимі, але чупа-чупси. Так, дякую. Круто, круто. І що мені з цим робити? Зачекайте. Здається, я знаю. Зараз засунемо все це в пакет, зав'яжемо на міцний вузлик. І потрібно щось таке, чим можна буде класно все відбити. Наприклад, кросівки. Ну а тепер б'ємо з усієї сили. Не шкодуємо. Це ще що за кулінарні методи? Готово. У мене вийшла карамельна крихта. Зараз лише позбавлюсь від непотрібного сміття і буде краса. Ну, погляньте. Здається, виглядає просто нереально. А зараз я візьму сміттєве відро, бо, як ми знаємо, там завжди є все саме необхідне. Мені знадобляться упаковки від Чітос, кітката і від вати жуйки. Тепер я візьму ножиці і буду вирізати з них гарні серця. Зайве викидуємо, а всі серця, що вийшли, приклеїмо на торт. І не забуваємо про саме велике. Тепер обережно піднімаємо мій торт і гарненько катаємо карамельною доріжкою. Туди-сюди, туди-сюди. Думаю, готово. Ставимо назад і ще посипаємо зверху карамельною крихтою.
А от тепер можна прибрати усі серця. Погляньте, як здорово вийшло. Та таким тортом можна і в коханні зізнаватись. Ну що, тепер моя черга прикрашати торт. Вже з таким декором він точно буде самим смачним і гарним. Розставлю я ці райдужні палички навколо тортика. Лише погляньте, який гарний градієнт виходить. Але чогось не вистачає. Точно. За допомогою фена я трохи розтоплю шоколад на одній паличці. Спробуємо. Смакота. Повертаємось до тортика. Я розплавлю шоколад на кожній кольоровій паличці, щоб потім на тарілці намалювати ось такий гарний малюнок. Який розкішний райдужний алмаз у мене вийшов. Ідеальний декор для ідеального торта. Алмаз буде красуватися ось тут. Вау, Майлі! Торт і справді вийшов суперським. Ну що, давайте швидше куштувати. Хто ж буде робити перший кусь? Майлі, швидше, швидше. Нам усім не терпиться дізнатись, який на смак цей алмазно-райдужний торт. Бачу, що тобі подобається. Правильно, в прикуску з паличками поки ще смачніше. А що у Джес? Ого, ось це у тебе шматочки. Ти точно все одужаєш? Бачу задоволене обличчя Джес, сумніву бути не може. І дуже, і дуже-дуже смачно. Дівчата на цей раз всі точно будуть задоволені. Джес дістається Макдональдс. А ось Майлі – холодильник з Кока-Колою. Ну що, всім сподобалось? Чудово. Джес, починай прикрашати торт. Прикрашати? Але чим? У мене одне сміття та недоїдки. Хоча у мене тут є трохи недоїденого кетчупу і інших соусів. Я думаю, що це непоганий декор. Так, наче соусами завершено. О, гребінець. Ну так, він трохи старенький, звичайно, але свою задачу він виконає. Зараз розчешемо цей тортик. Здається, виходить гарно. Ну, що скажете? І не забудемо про залишки картоплі фрі. Вставляємо в центрі і все готове. Яка ж я все ж таки майстриня? Який же це жах! Добре, що мені дістався самий кращий напій у всьому білому світі. Золота кола.
Ще й прохолодна. Яка ж це смакота? Золота кола сама найкраща. Взагалі золотом все краще. Це захват. Захват і краса. Налью трохи коли прямо на торт. Хоча чому трохи? Краще багато. Золота кола ніколи не буває зайвою. Ви лише погляньте, як гарно вона поєднується з білим тортом. Тепер мені знадобиться моя золота склянка. З її допомогою я зроблю ось такі поглиблення в торті. Як же це забавно! А поглиблення мені потрібні, щоб вставити туди баночки Кока-Коли. Ну а в баночки я вставлю трубочки. Вуаля! Це найкращий декор торта, що я бачила. Ну що, якщо все готово, давайте швидше куштувати. Майлі вже відрізає шматочок свого золотого торта. Ну як? Слина вже тече? Це нереально смачно. А ще й дуже зручно. Згодна, Майлі. Вигадано чудово. Ну а як там Джес? Я також вже відрізаю шматочок. Виглядає апетитно. Так, а так і не скажеш, що він зроблений з соусу з Макдональдса. Мені подобається. З картоплею саме те. Серйозно? Ну що ж, візьмемо на замітку.